Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que vai que vai que vai que vai que
<laughs> Як це, друзі, пояснити? У нас перша покльовка. А, ось флюр посічений, дивіться, від щуки. Дивіться. Ось посічений повністю флюр. Там ротяка була здорова навіть. У мене покльовка в рот, щоб ви собі розуміли, покльовка в рот на телеспінера, рака малого, який мене вкусив. Ай, блядь, двома клешнями вкусив. Ну ти що, дурачок чи що? Зараз ми відпустимо, кидати воду, він зараз відійде. Оп. Оп, і відпустив, обманули. На телеспінери акурат клюють раки. І клюють по-чесному в рот, тому що це не було якась покладка на дно, це на рівномірній проводці рак вдарив нашу рибку. Так, ще раз воду.